Доброго дня, дорогі друзі! Ми щиро раді привітати вас на нашому святі щедрості, краси та любові до рідної землі.
Так, сьогодні ми запросили вас на виставку «Щедрість рідної землі». Це не просто виставка врожаю, це свято вдячності рідній землі, працьовитим рукам і тим людям, які з покоління в покоління передають любов до колоска, до смачного яблука, до кожного зерна.
Українська земля, як мати, нагодує, зігріє, подарує щедрі плоди, дасть сил та натхнення, щоб люди жили в достатку і в радості. І кожна осінь приносить нам золоті дари, щоб ми пам'ятали, хто працює на землі, той живе у радості та достатку.
А щоб відчути справжню магію цієї пори, ми запросили чарівну гостю, саму осінь.
Добрий день вам, люди добрі! Я осінь, золота, щедра, врожайна. Прийшла до вас не з порожніми руками, принесла дари садів та полів, запах зрілого хліба, солодкість винограду, промінь сонця в тикві та медових сотах.
Які ж багаті і барвисті твої дари! Ось червонобокі яблука, золотиста тиква, виноградні грона та ароматний хліб.
На землі все диво. Колос дає зерно, зерно хліб, а хліб життя. Яблуко то здоров'я та любов, гарбуз оберіг господи, мед солодка пам'ять літа.
Недарма кажуть, хліб на столі, то й стіл престіл. Без землі та хліба немає життя.
Дарую вам щедрість своєї душі. Бережіть, що земля дала. А ще я привела сюди пані, ту, що знає, як перетворити дари природи на красу дому та столу.
Вітаю вас, гості дорогі! У нашій хаті хліб та сіль святе, бо хліб то праця батька, а сіль то сльози матері. Без них і свято не святе.
У кожній хаті нашого краю завжди знайдеться щось смачне та корисне: картопля, морква, буряк, мед чи калина.
Так, і все це ми вміємо зберігати та перетворювати на диво. Квашена капуста, хрумкі огірочки, узвари з яблук і груш. Все це зроблено з любов'ю та піснею.
А зараз для вас прозвучить пісня, яка єднає серця і сповнює любов'ю до батьківщини. Виконує її учень нашого ліцею Бевз Артем. Зустрічайте пісню «Україна мати».
Кожен день і кожний ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, щоб у неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний сміх у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай наша земля буде завжди родючою, а люди щасливими та здоровими.
Хай у кожній хаті буде світло, тепло та пахне свіжим хлібом.
Тож урочисто відкриваємо виставку «Щедрість рідної землі».
Запрошуємо всіх оглянути виставку та відчути, яка гарна і багата наша рідна земля.